Всім привіт! Хотілося як краще, а вийшло як завжди. Це у мене. Так, хто пам'ятає, я навесні висадила свої хатні гіпеаструми. Вон там вони були. <clears throat> По прикладу сусідки, яка живе там. Умови одинакові, <laughs> так само боковий квітник. Єдине, що різні сорти гіпеаструмів. У неї такий кремовий, білий, більш до кремового відтінку. У мене червоний. <clears throat> Мій так і не зацвів, але <laughs> я зразу взяла маленькі горшки, <laughs> пішла поміняла, сажу в які є, нових не купувала. <clears throat> Але скажу, який плюс. Дуже гарно наросло коріння, навіть наростили мені таких діток. Ну, я не буду відділяти. У мене в хаті є їхні дітки, також навесні висажу. О, дивіться, яка краса. Такі цибулинки я висаджувала <laughs> втричі менші, десь трішки більші за оці, щоб було видно. Ну, думаю, тепер вони мені в лютому місяці вигонять гарні стрілки. <laughs> Відпочили. Не те, що в горшку. Ну, зараз посажу. Сажу не в купований ґрунт, а в звичайну землю. Посажу, покажу. Готово. Ті посадила вдвох в такий горщик. А цей один тут, бо там би вони втрьох не вмістилися. По одному не хотіла. Киш, куди йдеш? Там у мене котики їдять. А втрьох би вони не вмістились, а багато не хочу наставляти по всій хаті. Що занадто, то не здраво. Так, іди звідси. Кш. Напасть. Так. А, вони брудні поки що. І воду я не поливала, бо вчора був дощ, сьогодні вночі був дощ. Вода сира, <laughs> земля сира. Але я ще хочу їх у хаті занести в ванну і під душ їх помити. Тому трошки вони ще й проллються. А тепер в мене ось такі горщики. Не знаю, скільки це. 23 діаметр, це, певно, трьохлітрові. Фу, викопала я свої кали, які в мене 4 рази квітнули за літо, а вони велетенські. Ця трішки меншенька, ця взагалі здорова. Ну, я з ними не церемонюсь, я їх зараз пообриваю. Оці всі боковинки, пагони мені, дітки їхні не потрібні, мені аби основне оте перезимувало. Я все як зроблю, покажу. Але я не церемонюсь з корінням. Я і гіпеаструмів коріннячко трішки попідривала, щоб не дуже здорове було.
Як умію, так і роблю. Оце такий об'єм я з них відірвала. Навіть відірвала ось. Може, ще посажу, не знаю. Дві дорослих. Хоча вони слабенькі, я їх трошки попридавлювала. Хоча, напевно, викину, не буду їх садити. Не хочу захаращувати вікна, а ось у мене ось таке, що пооставалось. По дві гарні рослини, які цьогоріч викидали бутони. Сажу в звичайну землю. Ось зараз піду лопатою наберу, отам, де вони були, там біля гібіскусу. Посажу. Я забула, що в нас є садовий душ, <clears throat> квітничий, так сказати. Навіщо мені ще у ванній з ними мучитися? Я їх зараз тут трішки покупаю. Змию з них трішки бруду. Отак. Оп. Це відцвівши падало з гібіскуса. То трішки бруднувате. Ну нічого. Все. Зараз трішки стече і можна буде заносити. Зайва вода трішки стекла, буду заносити в хату. З цих нарізала черенків, поставила в воду, бо самі рослини не буду на зимовку заносити. Ну все, ми вже в будинку. Ці поставила в своїй спальні. Чому тут пусто? <laughs> Це місце для спання котика. <clears throat> Ну, а ці красуні тут будуть стояти. Вони в мене завжди тут стояли на цьому вікні. От так. Побачимо. Хоча і не зацвіли, але цибулини наростили гарні. Тільки для того, щоб цибулинки ожили і наростили масу, варто висаджувати їх на вулицю на літо. Все рівно вони літом не цвітуть, то хай будуть на вулиці. Так, і ще хочу показати. Ось така в мене краса, <laughs> яка вже до стелі достає.
Боюся її зрізати зверху, щоб вона розвітлилась. От такі справи. Всім дякую за перегляд і зустрінемось у наступних відео.